Більшість людей бояться вийобуватись, і це не слова, а статистика. Ми можемо набагато частіше почути, як хтось говорить про себе більше в негативному ключі, а коли, власне, йде мова про якісь досягнення, відмовчуються. Чому? Нас так навчали: не хизуйся, не треба виділятися, чим ти кращий. І така от модель поведінки нам прививалася роками, і, звісно, вона нікуди не поділась. Але в що вона виливається? Якщо людина концентрується саме на своїх негативних сторонах, на мінусах і не говорить про плюси, вона для себе е, транслює те, що вона недосконала, е, що вона недостатня і не може проживати краще життя. Таким чином, люди залишаються у токсичних відносинах, на низькооплачуваній токсичній роботі, або роками не можуть допроситися підвищення заробітної плати на своїй роботі. З цього моменту пообіцяйте собі вийобувати. Якщо вам для цього потрібен знак, то ось він, будь ласка, займайтеся цим і концентруйтеся на своїх сильних сторонах. Говоріть про свої досягнення, в цьому немає нічого такого.